Одного теплого недільного вечора в Дорногалі друїд Травун, як завжди, сидів у таверні «Спокій кам'яного світла» зі своїми друзями-земельниками і попивав духмяний ель з м'якими нотками лаванди й дикої ожини. Повітря було просочене затишком, дерев'яні балки і сходи таверни знайомо рипіли, кам'яні стіни вловлювали кожен жарт і лунали ехом від сміху. А на другому поверсі хтось неголосно грав на лютні знайому пісню. За вікном повільно кружляли світлячки, а саме місто, схоже, дихало в унісон зі своїми мешканцями. Травун відкинувся на спинку стільця і задоволено втягував носом аромат м'яса, яке смажилось неподалік на рожені. Земельники сперечались про переваги вапняку над обсидіаном, а хтось за сусіднім столиком із захопленням розказував, як він ще позавчора проходив видіння Незота в Штормвінді. Травун відчував блаженство. Після третього кухля елю все наче стало на свої місця. Аж тут його гукнув хазяїн таверни Ронеш.
Звістка для Травуна. Терміново.
Цікаво, цікаво, що там сова на хвості принесла в такий пізній час.
Друїд неспішно піднявся по сходах до входу.
Ось, тримай листа.
Він вийшов на вулицю і під спів цвіркунів почав читати цього листа. Писав йому якийсь містер Пі. Просив про термінову зустріч в Асшарі, в місцевому лакшері закладі Галівікса о 10:00 завтра зранку. Обіцяв щедру винагороду. Всі деталі на місці. Травун повернувся в таверну допити свого елю і попрощатись з земельниками. А чи завтра зранку відправлятись в дорогу? Давненько він не подорожував, намічались пригоди, треба було виспатись. Він перетворився в сову і полетів на своє улюблене місце для сну, на розлогі гілляччя величезного дерева, що проросло з підземелля лежбище біля Дорногалу. Постелив м'якенькі шкури, трохи посидів і помолився, а тоді заснув, мов убитий. Зранку світанок на острові Дор настав повільно, ніби світ сам не хотів прокидатись. Перші промені сонця виблискували на мокрому камінні вулиць, де нічна роса ще трималась попри тепло. Друїд вдів свої обладунки і взяв посох зі столітньої кори, зачарованої рунами місяця, і відчув знайомий запах вологого моху, переплетеного з ледь вловимим ароматом нічного цвіту. Повітря навколо затремтіло від спогадів лісу, в якому він колись народився. Його пальці торкнулись жорсткої поверхні кори. Вона дихала, мов жива, і в її пульсі він почув шепіт предків. Він обернувся на сову і полетів до порталу в Оргрімар, а звідти назустріч з містером Пі.
Немов гобелен із вітру, трав і стародавніх пісень, він пролітав над душним Оргрімаром і вдивлявся вдалечінь Азшари, летів і думав про майбутню зустріч. Його серце билось спокійно, а погляд був впевненим, як у того, хто знає, кожна зустріч веде до цікавої пригоди. Він приземлився на узгоджене з незнайомцем місце і побачив двох персонажів, які, напевно, вже довгенько тут сиділи, і чекали його, помітно нервуючи. Пандарен в накидці зі символом орди і розкішно вдягнений Дреней сиділи за столиком на терасі з виглядом на той же Оргрімар. Пандарен завів розмову.
Я містер Пі, а це мій товариш Зіракс. Приємно познайомитись, Травуне. Маємо до вас конверсацію. Навзаєм. Слухаю вас уважно.
Мій товариш попросив мене про послугу, про непросту послугу, а я в свою чергу звертаюсь до вас, адже наслуханий і знаю, що вам це під силу. Якщо ви не проти, то Зіракс сам розкаже, в чому справа. Травун мовчки кивнув головою.
Радий, що маю честь познайомитись з вами. Я займаюсь колекціонуванням вже дуже давно, а відтоді, як пані Сорідормі відкрила портал у минуле, а з ним і можливість попасти у так звані жахливі видіння Нзота, мене мучило питання, які рідкісні предмети приховуються там. Я розкопав багатенько інформації, маю очі і вуха повсюду, і тепер знаю про всі можливі екземпляри, але ні я, ні містер Пі не зможемо здобути їх самотужки, бо Дорногал для нас закритий місцевою владою. Та й нам потрібен воїн, сильний воїн. Я готовий заплатити вам, ну скажімо, 12 жетонів WOW, якщо ви винесете звідти всі колекційні предмети. Що скажете?
Травун задумався. Видіння – це небезпечний і противний контент. Там треба добряче попотіти. Але з іншої сторони, 12 жетонів – це величезна купа золота. Треба було вирішувати негайно.
Але я мушу бачити об'єм робіт перед тим, як дати відповідь.
Звичайно, ось список необхідних мені речей з видінь.
Травун пробігся очима по списку, який був не таким вже й довгим.
Добре, я візьмусь за цю роботу.
О, ви не пожалієте, адже в бонус ви отримаєте ще й одного друга з непоганими зв'язками.
На тому вони розпрощались. На все про все друїду дали 2 тижні, і він полетів назад у столицю Казалгара. Потрібно було добре підготуватись, бо це не сидіти з земельниками ель попивати і слухати їхні небилиці. В першу чергу він відправився в таємносклеп'я, де павукоподібні суреки якраз атакували народ Араті, і за перемогу над босом йому вручили сяючу почесну емблему, яку він виміняв на зброю рівня захисник.
Далі на аукціоні купив зачарування для зброї та одежі, переважно на самозцілення і зілля для підсилення характеристик, а у перстень цирці вставив співаючі цитрини. Ну і не забув сходити до каталізатора, де перетворив деякі частини екіпіровки в класові з сучасного рейду і тим самим отримав бонус від комплекту у вигляді потужної пасивки. Втомлений перельотами і приготуванням, він відправився на своє улюблене дерево відпочивати, а також вивчити інструкцію, яку дав йому Зіракс, що і як робити у видіннях Нозота. На слідуючий день Травун повен сил і наснаги відправився до воріт Сорідормі, щоб потрапити у кошмарний Штормвінд, одягнув маску заклятого ворога та маску темної уяви, адже колекційні предмети у видінні ставали доступні лише при наявності однієї або двох масок на обличчі, тому він одягнув зразу дві, щоб не бігати по два рази. І проекція Гневіона почала процедуру занурення. Травун знав, що час тут тече набагато швидше, а тому, щоб все встигнути за 2 тижні, потрібно було не зволікати. Першим ділом він обернувся в форму медведя, адже це була його спеціалізація. Знайшов 4 підкови, розкидані по кварталам, і отримав 4 ефекти проклятої підкови, паралельно знищуючи ворогів на своєму шляху. Друїд відправився в квартал дворфів до Горнила і розплавив там знайдені підкови, все згідно інструкції. Звідки не візьмись, з'явився заражений безодною жеребець та одразу накинувся на нього. Кінь на ведмедя, бій був нескладний, і з його тіла видобув дух маунта у свою колекцію. В кварталі дворфів у друїда було ще одне завдання. Навпроти аукціону він наткнувся на дивного байкера, який сидів на ще дивнішому байку. Він теж був заражений безоднею Нзота. Медвідь накинувся на них і швидко поламав двоколісний засіб пересування, дух якого одразу ж опинився по центру площі, а слідом відправив і його власника Хаймара Ревнивого. Повзаємодіявши з духом чи то проекцією, друїд помітив його, щоб Гневіон витягнув проекцію байка в кінці забігу. Адже щоб його відновити і привласнити, потрібні були деталі з видінь та аукціону, а ще допомога інженера. Зачарований колектор полутав з нічийного ящика, який валявся біля входу в аукціон. Вигнуті ручки з косою і черепом дістав зі скрині за виконання завдання старого міста в залі з нагородами. Розряджений кристал зі скрині за виконання завдання кварталу магів, одну шкуру з захистом від вогню безодні зі скрині за завдання кварталу дворфів, одні щупальці спиці зі скрині за завдання торгового кварталу. Слідуючі предмети Травун отримав в жахливому видінні Оргрімара. Блок циліндрів з безодні знайшов зліва на столі механічної майстерні Нога. Та ще й Нога звільнив, і той дав на ноги.
Заражену безодною шкуру кабана отримав зі скрині за проходження завдання на Алеї Честі. Другу шкуру з захистом від вогню безодні зі скрині за завдання Алеї Духів. Другі щупальці спиці зі скрині за завдання у локації Волок. А ще треба було 4 гоблінські поршні і покриту елементієм вихлопну трубу. Ці предмети він купив у здоровила Кіча в вічно цвітучій долині в Пандарії за 1000 кожен і 1500 золота відповідно. Друїд нічого не розумів у інженерії, тому звернувся до свого знайомого пірата, який займався цією справою ще з класики, щоб той допоміг змайструвати смертоцикла вогню безодні. Грук погодився, хоч і неохоче, роботи і так хватало з головою. Всі деталі, знайдені і куплені до того, Травун залишив на складі загону, і інженер одразу забрав їх у свій рюкзак. Далі на верстаку створив звабливу червону кнопку, адже її продавати було заборонено. Ну і решту реагентів купив на аукціоні, причому найкращої якості, адже так вимагала інструкція. Далі пірат-інженер об'єднав всі деталі і реагенти згідно недавно намальованої схеми і пішов до проекції смертоцикла, де почав по частинках складати його воєдино. Двигун, вихлопна система, кермо, кристал безодні, що виступав у ролі вічного джерела енергії, сидіння і два колеса, а потому нажав червону кнопку. Народ, який спостерігав все це диво, аж ахнув. Травун, що стояв збоку, аж трішки підскочив, бо вже переживав, чи все вдасться. Грук передав ключі від байка друїду, а той йому гарно насипав золота і подякував. Ще до заходу у жахливий Штормвінд Травун по інструкції на аукціоні купив слідуючу їжу. Деяка була сира, а деяка приготовлена. Щоб призвати зараженого безодною грифона, потрібно було приготувати приманку з однієї із цього списку. Травун побіг у торговий квартал. Там він знайшов пошарпану записку, в якій писалося: «Здається, їжа має бути сирою». Знайшов місце, де лежало два тіла грифонів біля розбитого воза, та нейтралізував інквізитора Темнослова, щоб той йому не заважав. Що трапилося з цими птахами? Чому вони не втекли? Не встигли чи що? Недалеко друїд знайшов ще одну пом'яту замітку, де писалося: «Здається, грифон дуже любить рибу. Здається, того, хто писав ці записки, забрала безодня», подумав він. Так-так, сира, риба? Ага. Значить, це має бути свіже філе. Він кинув філешку в миску, яку вже хтось приніс до нього, і потряс її. Зверху почувся крик величенького птаха, що стрімко летів до тарілки, почувши запах улюбленої їжі, мабуть. Медвідь легко розправився з пернатим і полутав дух ще одного маунта. Бігаючи по зараженому Штормвінді, наш герой заглядував в кожну поштову скриньку, і врешті-решт звідти появився рідкісний противник – листоїд, довга зубата зміюка, з тіла якої він полутав одноіменного маунта.
Цікавий епізод трапився з друїдом біля торгового кварталу. Там бродив торговець іграшками Штормвінда Крегел Хитроверхий зі своїми автоботами, які накладали захист на нього, а той на них. Травун знав, що йому треба вибити з нього іграшку дуже чутливі окуляри безодні, тому він вирішив схитрувати. На шляху Крегла поставив іграшкову залізницю, яку, до речі, вже давненько купив у нього самого в Штормвінді, але не зараженого Монзотом. Ностальгія взяла верх над силою безодні, яка заволоділа Креглом, і той впав у транс. Тим часом друїд відтягнув автоботів і поламав їх, а потому легко розправився із продавцем іграшок, з якого випала бажана іграшка – окуляри. Вдягнувши окуляри, всі звірята і вихованці перетворювались на маленькі породження безодні. Ще одну іграшку він забрав зі скрині за проходження завдання, тобто перемоги над зараженою Алерією на Соборній площі. Але перед тим потрібно було дещо зробити. В деяких кварталах видіння валялись гнилі яблука. Ніхто на них й уваги не звертав, але якщо такі яблука пожбурляти, то шанс отримати іграшку зі скрині піднімався на 1% після кожного кидка. Деякі яблука просто розбивались і з них вилазили противні личинки. Але були й такі, що не розбивались, а навпаки бігли на те місце, звідки їх взяли. Яблучка-павучки. Друїд жбурляв, сміявся і рахував. 16, 34, 53, 78, 99, 115. На всякий випадок. Іграшка представляла собою того ж павучка, який завжди повертається на своє місце. До речі, з тієї ж скрині за перемогу над Алерією Травуну випала ілюзія на зброю – клинок безодні. Непогано і дуже оригінально. Ну і ще одна іграшка просто лежала за притулком на Соборній площі, поряд з бочкою і ящиком недалеко від сиріток, які у щось бавились, наче їх нічого не хвилювало. Тому друїд просто прийшов і взяв її, адже вона теж була у списку замовлень колекціонера Зіракса. За допомогою неї можна було розпочати гру «Гаряча картопелька» з учасником групи, і той мав перекинути її вам назад, і так по колу, доки хтось не зможе кинути її і отримає дебаф, а заодно і програє. Час ішов, і наш невтомний герой продовжив забіг, але вже у видіннях Оргрімара, теж із двома попередніми масками на обличчі. На алеї честі в будівлі аукціону справа від ящичків він знайшов поношене сідло для вовка, а на алеї мудрості сумку з вовчою збруєю і отримав ефекти потертого спорядження вершника на вовку. Після отримання цих двох ефектів відправився в крамницю Вичинка шкур Кодо в локації Волок і, повзаємодіявши з килимом зі шкури вовка, викликав зараженого безоднею вовка. Бій теж був нескладним. Вовк пробував його покусати, але шкура з кори не давала жодних шансів. Дух зараженої безоднею матері зграї опинився в колекції.
Після перемоги над босом Алеї Мудрості перепона з безодні неподалік розсіялась, і за нею друїд побачив підйомник, яким і скористався. Потрапивши наверх, побачив чотирьох маленьких дитинчат вітрокрила, але заражених безоднею. Він відправив їх у кращий світ, після чого туди хвилями почали злітатися люті заражені безодною віверни. А в самому кінці з'явилась рідкісна заражена віверна Матріарх, з тіла якої Травун отримав дух зараженого безодною вітрокрила. Бігаючи по Оргрімару, друїду зустрічались різні купи сміття. Мабуть, двірники не встигли прибрати, бо Нзот прийшов і всім вже було не до того. З цих куп виповзла дивна істота – гніздовий роїтель, мабуть, за скахету втекла і сховалась тут, з тіла якої він полутав одноіменного маунта. До речі, Травун, пробігаючи біля входу в алею духів, потрапив в перукарню і пережив напад Бебрі Кудрешлем, яка ненадовго оглушила його і підстригла, а потім просто втекла. Фетишистка якась. На столі навпроти входу він побачив ящичок, з якого дістав іграшку – набір для бриття кудрешлемки. За допомогою неї завжди можна підстригтись, щоправда, тільки в отакому коротенькому варіанті. А іграшку, помічений безодною сувенірний тотем, дістав зі скрині в залі нагород за виконання завдання Алеї духів. Після встановлення цей тотем перетворював всіх найближчих звірят у заражених, збільшував їхній розмір і вони ставали агресивними. Що там залишилось по списку? Ага, пантера з кристала безодні. Для того, щоб отримати ескіз, потрібно було володіти професією ювелірна справа Казалгара 30+. Для цього Травун найняв одного гнома, і той з проекцією Сорідормі прокрались до здоровила Кіча у видіннях Оргрімара на півночі Алеї Честі, у його ювелірну крамницю, та, знешкодивши його, забрали рецепт пантери, а також перший інгредієнт – сковану безоднею таємничу сферу. Тим часом друїд зайнявся пошуком інших деталей. Незвичайні самоцвіти дістав зі скрині в залі нагород за виконання завдання кварталу старого міста в Штормвінді. Насичені темні онікси в кількості 20 штук зі скринь нагород з будь-якого видіння і 4 насичені чорною кров'ю злитки на вівтарі на півдні алеї мудрості у видінні Оргрімара чи під тентом у ковальській зоні в центрі кварталу дворфів у видінні Штормвінда. Всі ці деталі Травун помістив у склад для загону. Гном-ювелір забрався і прийнявся за роботу, а вже через день пантера опинилась в колекції друїда. До речі, отаких от вихованців Травун полутав в процесі своєї довгої подорожі зі скринь нагород за проходження видінь Штормвінда. А ось таких зі скринь з нагородами за проходження видінь Оргрімара.
Справа зроблена на відмінно. Всі колекційні предмети зі списку Зіракса були доставлені в банк Оргрімара містеру Пі, який одразу ж перевів 12 жетонів у банк Травуна. Компанія знову зібралась в таверні «Спокій кам'яного світла» в Дорногалі. Відмічали завершення крутої пригоди.
Значить, б'ю я такий боса в одному кварталі Оргрімара, а він товстий по ХП капець. І тут ще пару мобів підтягнулись, а розсудливості в мене вже крихта залишилась.
І шо?
Бос такий вже руки потирає і тихенько хихикає. Типу, залишишся ти тут з нами навічно, зроблю тебе своїм маунтом.
І шо?
Я вже подумав, та ну його ті 12 жетонів, дайте хоча б ноги винести звідсіля. А тут такий гамон заходить і каже:
Я вам розсудливості приніс, вам цукру скільки ложечок?
Поки земельники реготали, Травуна знову покликав хазяїн таверни.
Звістка для Травуна.
Він піднявся і взяв листа, а там невеличкий меседж.
Дякуємо за співпрацю, шановний друїде. Чи готові ви до складнішого завдання? Адже у видіннях залишились ще дуже рідкісні екземпляри, і я хочу їх отримати будь-якою ціною. Ви колись вдягали 5 масок, а всі 8? Дайте знати, коли будете готові зустрітись.
Друзі, контент не росте на деревах, але з вашою підтримкою цілком може зацвісти. Якщо хочете підлити цю справу, будь-яка гривня, долар чи інший знак уваги буде дуже цінним вкладом у якість і кількість цього контенту. Посилання на монобанку під відео та у вас на екрані. Не забудьте поставити лайкос, підписатись на канал і нажати дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. А якщо зробите репост, то буде плюс до вашої карми, адже ви пускаєте промінь світла у пітьму. Із задоволенням почитаю ваші коментарі та до зустрічі в наступних епізодах.